Так, сьогодні буду пробувати ось таку штучку. Шоколадний донат. Ну, як донат? Зробила я з бананів і шоколаду. Пробуємо. Угу. Це дуже смачно. Це божественно. Два банани взяла, десь 200 грам шоколаду, чорного з білим змішала. Ну, це просто. Угу. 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 Дивіться. Спробуйте дома. Банан, шоколад. Можна просто чорний. Я просто робила, щоб донечка їла. І <clears throat> все це перетерла блендером в морозилку. Взяла в такі формочки донат. І коли вони замерзли, то я зверху шоколадом поляла. Це дуже смачно.